Привіт, світ. Є трохи злаків на продаж. Імперата циліндрична, двохлітровий горшик. Е, всі молоді кінцувки такого червоного кольору, це така особливість. Е, є трохи арундо тростниковий варієгатний, є е, півторарічна рослинка, ця сто п'ятдесят. Зараз вам покажу великі ділянки, трьох, більше трьох років. Є зебрина, теж двохлітровий горшик, сімдесят гривень. Є великі, великі такі кущики, Осока Морроу, завжди зелена, сто гривень. Є завжди зелене, також овсяниця Готьє, півтора літра горшик. Також є райграс бульбонський, сімсот нуль сім горшик, п'ятдесят гривень. Є красунчики бамбуки зимуючі. Зимують вони у нас добре, це мої, я їх періодично розсаджую. Може як живоплоти, може як осо-, осо-, особна рослина. Дуже файна. Бамбук зимуючий, кустовий. А ось трохи залишилось ці великі ділянки. Е, мого арундо. Зараз покажу маму. Оці ділянки по чотириста. Йшла вам показувати свій арунда маточний. І тут бачу, моя черепаха. А? Подивіться. Поплила. Коти є, собаки є, черепаха є. Бачите? Це живе в нас вона, мабуть, вже три роки. Опа, поплила десь. А ось мій красавчик. Зараз він десь два з половиною метри, а до, до кінця сезону це вже буде чотирьохметровий. А? Це це я моя. Дуже він мені подобається, дуже. Не агресивний злак. Ну, чомусь які такі дуже гарні, не агресивні. Тому що він такий. Ото є великі ділянки і є маленький півторарічний.